Лєна Кравець порадувала нас новиною. У дві тисячі двадцять четвертому році її гімнопродукт «Тихий вечір» на каналі Дом не буде виходити. А отже, український бюджет таки зекономить ці тридцять три мільйони українських гривень, які вона брала на цю свою програму у дві тисячі двадцять другому році. Але давайте скажемо чесно, якби не було копнякової демократії, якби українське суспільство не вишкірилося і не почало запитувати, чому двічі кума президента бере ці гроші в часи, коли українці щодня шукають там на дрони, на течики, збирають на аптечки, на окопні свічки, на все підряд, кума президента у нас реалізує свої творчі амбіції. Знову ж таки, хочеш реалізувати свої творчі амбіції, іди і працюй за ринковими умовами. Як працюють твої подружки, наприклад, Маша Єфросініна, Раміна, іди і